двісті років тому здогадки про те, що на самісінькому південному полюсі Землі є ще один континент, підтвердилися, відкрили Антарктиду. Нині Антарктида – це самий сухий, самий вітряний і найхолодніший континент. Клімат там настільки холодний, що якщо кинути на лід шматочок твердої сталі, він розіб'ється вщент. Найнижча температура на Землі становить мінус дев'яносто вісім градусів Цельсія. Середня товщина льоду становить приблизно півтора кілометру. Антарктида не завжди була покрита льодами. Кілька десятків мільйонів років тому на її території жили динозаври. Антарктида – це найкраще місце, де можна знайти метеорити. В Антарктиді є озера, які ніколи не замерзають через тепло, що виходить з надр землі. Море, яке омиває береги західної частини, найчистіше в світі. Прозорість його вод становить сімдесят дев'ять метрів. В Антарктиді є водопад з червоною, як кров, водою. Це наявність заліза, яке окислюється при контакті з повітрям. Одним із самих цікавих фактів про Антарктиду є контраст між сухим кліматом і кількістю води. Є місця, де за два мільйони років жодного разу не було ні дощу, ні снігу. Головна цінність континенту прихована не в його надрах. Антарктичний крижаний щит найбільший на планеті. Це сімдесят відсотків світових ресурсів прісної води. У водах Антарктиди мешкають крижані риби або білокровки. Кров цих крижаних риб безбарвна. Гордістю континенту є імператорські пінгвіни, що живуть тільки тут і володіють унікальною здатністю розмножуватися в період найжорстокіших холодів. Життя рослин в Антарктиді дуже обмежене – це мохи та лишайники. Прапор Антарктиди – це білий континент на блакитному тлі. Антарктида не належить жодній державі і на цьому континенті дозволена тільки наукова діяльність. В Антарктиді розміщена Українська дослідницька станція імені академіка Вернадського. Українські полярники підняли синьо-жовтий прапор над станцією шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Є легенда, що українці купили станцію за один фунт стерлінгів. Українські полярники проводять дослідження з біології, метеорології, вивчають вплив холоду на організм людини, зміни магнітного поля Землі, іоносферу та космос.
Вчені знімають показники вісім разів на добу. Отримані результати закодовують та відправляють до Всесвітньої метеорологічної організації не пізніше, ніж за двадцять хвилин після знімання показників. Полярники відкрили велетенську крижану печеру всередині льодовика, не маючи достатнього спорядження, наважилися просунутися не більше, як на тридцять метрів. Антарктида є одним з найбільш загадкових місць у світі, адже це далека крижана пустеля з безліччю таємниць, які ще належить розгадати. Малята, пропоную вам намалювати те, що більш всього вразило вас від моєї розповіді.